Всім buongiorno! З вами Влад Кава, викладач італійської мови. Сьогодні у нас дуже важлива тема, але багато хто думає, що вона така трошки нуднувата. Це невизначені артиклі в італійській мові. Але ви не хвилюйтеся, я обіцяю, що поясню вам все легко, весело та з італійською любов'ю. Andiamo! Поїхали! Італійська мова має цілих 4 неозначені артиклі. Щоб не перевантажити голову, ми почнемо з жіночого роду і крок за кроком засвоїмо цю тему. Є артикль «un», її подружка «una». Це наші сьогоднішні герої. Вони мають одне і те саме значення – одна або якась. І тут ви можете запитати, якщо значення однакове, то яка між ними різниця? Відповідь дуже проста. Чисто мелодійність звучання. Наприклад, якщо ми хочемо сказати «у мене є подруга», то ми можемо у цю фразу так ненав'язливо вставити слово «одна». Io ho una amica. У мене є подруга. Яка подруга? Ну, якась там одна подруга у мене є. Яка тобі різниця? Чого питаєш? У мене одна подруга і крапка. Тобто, яка сама подруга, уточнювати я не хочу. Просто є якась одна подруга. Тому ми використовуємо неозначений артикль uno. Неозначені артиклі так і називаються неозначені, тому що вони не уточнюють. Просто є якась подруга, одна подруга, якась подруга, без уточнень, без визначеності. Зрозуміли, так? Але тут є одна проблема. От скажіть вголос, максимально швидко скажіть фразу «una amica», «una amica», «una amica», «una amica», «una amica», «una amica», «una amica». Бачите, виходить забагато голосних поспіль. Звучить так, ніби язик заплітається. Якось так повна какафонія. Тому не треба так говорити. Італійці обожнюють звучати красиво. Ми не любимо, коли слова спотикаються одна об одну, коли фраза важко вимовляється. Тому ми вирішили, якщо слово починається на голосну, то треба позбавитися «а» в артиклі «una» і поставити замість «а» апостроф зверху. Тобто una amica перетворюється в un amica, un'amica. Так звучить більш плавно і красиво. А італійці люблять музикальність мові. Ви ж знаєте, що італійська мова – це мова опери, мова музики, і не просто так. Тому апостроф, по суті, він просто Замінює букву А в артиклі una, щоб мова звучала більш плавніше. Ось і вся різниця між un та una. І звідси граматичне правило. Запам'ятайте його, записуємо собі його в зошит. Якщо слово після артикля починається з голосної, то ми використовуємо un з апострофом. Un amica – якась подруга, одна подруга. Un idea – якась ідея, одна ідея. Якщо слово після артикля починається з приголосної, то ми використовуємо артикль una. Una ragazza – якась дівчина. Una casa – якийсь будинок. Тепер ви знаєте різницю. Бачите, не все так складно. До речі, конспект цього уроку я завантажу в свій телеграм-канал, щоб ви могли його завантажити, роздрукувати і повторювати в будь-який час, в будь-якому місці. Також ви можете придбати мій відеокурс італійської мови для початківців. У створенні цього курсу брали участь понад 15 італійців з різних регіонів. Аналогів цьому курсу немає і не буде, тому що він створений в Італії італійцями і з любов'ю до своєї справи. Посилання буде в описі. Також ви можете стати спонсором YouTube каналу або підтримати мене на Patreon. Це допоможе розвитку мого каналу. Allora, і так, ви щойно познайомилися з невизначеними артиклями для жіночого роду. А що до чоловічого роду? У чоловічому роду в нас є два варіанти – un і його найкращий друг uno. Але в чому між ними різниця? Це найпоширеніші варіанти артикля для чоловічого роду. Un – це такий, знаєте, класичний одяг, як чорна сорочка, Total Black. Він використовується перед словами, які починаються на звичайну приголосну або на голосну. Наприклад, un ragazzo – якийсь хлопець, un libro – якась книга, un amico – якийсь друг. На відміну від жіночого роду, перед голосною un залишається без змін. Un amico, бачите, без апострофа. А ось артикль uno – це не простий хлопець, це такий, знаєте, віп-гость, якому потрібен особливий випадок. Ми використовуємо uno, якщо слово починається на S плюс приголосна. Ну ось, бачите, Z, PS. Виглядає та звучить страшно, так, але спокійно, все набагато простіше. Приклади. Uno studente – якийсь студент. Бачите, ST, тому uno. Uno zaino. Бачите, слово починається з Z, тому uno. Uno psicologo – якийсь психолог. Uno gnomo – якийсь гном.
Чому так? Тому що італійці не люблять, коли слова важко вимовляються. Порівняйте un studente, бачите, ух, аж язик заплітається, і uno studente. Un studente, uno studente. Uno studente, воно звучить набагато плавніше. От спробуйте вимовити вголос, так і так, і так. Другий варіант, він такий, знаєте, повітряний, як тістечко безе. Ви молодці, що змогли додивитися цю тему до кінця. Sono fiero di voi. Я вами пишаюся. Тепер завдання для практики. Спробуйте зараз самостійно зробити вправу. Правильну відповідь я закріплю у першому коментарі. Ви зможете подивитися, чи правильно ви відповіли. І ще запам'ятайте цю схему раз і назавжди. Артикль uno ми ставимо перед звичайними чоловічими словами. Uno перед словами на «с». Una перед звичайними жіночими словами. Un плюс апостроф перед словами жіночими, які починаються на голосну. Тепер ваша черга. Давайте закріпимо в пам'яті цю тему. Напишіть в коментарях два приклади з un та uno. Будь-які, вигадайте що завгодно. Подивимося, хто з вас був найуважнішим. Я завжди читаю ваші відповіді, підтримую вас. Якщо є питання, пишіть в коментарі, я відповім. Abbracci e baci, обійми та поцілунки.